Друзі, у студії Ірина Коваленко, авторка та ведуча радіопрограми та подкасту «Подорож на вікенд». Сьогодні я пропоную вам трохи пригадати спекотні літні дні та вирушити на південь нашої країни. Отже, зі студії Рідного радіо на хвилі Корсуня і містечка, яке, до речі, колись було крайнім південним форпостом Київської Русі, вирушаємо сьогодні до Одеси. А саме до Одеського археологічного музею Національної академії наук України. Це вже не перша наша зустріч із командою цього музею, і я щиро раджу вам послухати попередні епізоди. На YouTube або Spotify їх легко знайти за назвою подкасту «Подорож на вікенд». Раніше ми дізналися, що відбувається за зачиненими дверима музею та над чим працюють музейники, коли експозиція недоступна відвідувачам. І також дізналися про першу з часів повномасштабного вторгнення виставку під назвою «Зміїний острів, що боронять боги». А сьогодні ж ми поговоримо про те, яким був музей до лютого дві тисячі двадцять другого року, чим дивували своїх найменших відвідувачів і, звісно, почуємо історію його створення. Про це та інше нам розповідає директор Одеського археологічного музею пан Ігор Піструіл. І тут я хочу зауважити, що кожного разу, коли пишу інтерв'ю, радію від спілкування з музейниками. Це завжди такі класні розмови, нові знання і моменти, над якими хочеться поміркувати. Кожного разу це не лише про те, що ми можемо дізнатися, завітавши до музею, що, в принципі, і є першочерговою метою цього подкасту, а й можливість покращити свої знання з історії. От і зараз пан Ігор, розповідаючи нам про створення музею, а відбулася ця подія ще аж на початку дев'ятнадцятого сторіччя, розповідає і про весь регіон – південь України.
Після окупації Російської імперії імперією Причорноморських степів тут було засновано три е, міста на півдні. Це, ну, таких досить великих, які відігравали е, дуже суттєву роль у розвитку всієї інфраструктури Юга. Це Херсон, Миколаїв та Одеса. А в Херсоні був, сидів губерн... генерал-губернатор всієї, всього півдня, майже всього. В Миколаєві Миколаїв будувався як військово-кораблебудівельний, на підставі цього розвитку військової і кораблебудівельної інфраструктури, бо там була верф заснована, і, і таким чином там оце все відбувалося. А Одеса – це дуже цікаве місто, тому що місце, точніше, тому що тут є, можна було побудувати порт, і Одеська затока, вона не замерзала взимку. Бо Миколаїв і Херсон, вони знаходяться в досить таких специфічних умовах, там берег річки, річки, і, і там все це взимку замерзало. Тому Одеса як порт був, він постійно діючий був. І розвивалася Одеса як торгівельне місто. Причому і Херсон, і Миколаїв, вони були такими напівзакритими містами. Бо там військові, інфраструктура, вся Одеса була, ну, ви знаєте, вільним містом. А ці міста були засновані на поселеннях не просто так, а тут же існували деякі поселення, більш, більші, менші, постійно діючі, не постійно, але це все, вся територія була заселена турками, татарами, Ногайська орда тут кочувала, і люди жили. Ну і плюс до цього додавалися ще козаки, які тут, ну ви знаєте, що цей шлях соляний в Крим по сіль чумацький, і вони теж тут облаштовувались потроху. Ну і після російсько-османських турецьких війн ця територія наприкінці вісімнадцятого століття відійшла до, до складу Російської імперії, ну, разом з Кримом. І тут в цей час почалось велике будування. Крім міст, будувалася ще військ-, будувалася ще військова інфраструктура. І е, особливо це південний берег узбережжя Криму. Там е, будувались фортеці, ну от сучасний Севастополь. І потрібні були будівельні матеріали. Е, І що тут відбувалося? Що військові почали розбирати залишки античних споруд тих давньогрецьких міст, залишки яких ще залишалися. За кримських татар, за часів Османської імперії тут залишалося, особливо на півдні, ну, на південному узбережжі Криму, досить багато руїн давньогрецьких міст. Ну і на території материкової, скажімо так, України, наприклад, сучасна Оль, ну, Ольвія, давньогрецьке місто, а поряд є село Парутине, яке було в той час засноване. І я так розумію, що більшість домівок селян, які побудували свої домівки, воно було, вони використовували залишки руїни Ольвії як каменоломню. Те ж саме робили і військові. І Одеса тут у чому така, як вона стояла осторонь, так як це торгівельне місто, постійно тут кораблі припливали, тут потрібно було будувати всю цю торгівельну інфраструктуру, і, а де є гроші, там є потреба їх кудись вкладати. Ось. І тому розвивалося все це мистецтво, культура, ну і так далі, і тому подібне. І тут якраз було засноване, засновано Одеське товариство історії та старожитностей. Це ще було в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, а навіть раніше. А На декілька років раніше в Херсоні був сформований музей невеликий, і в Миколаєві на рік пізніше теж був оформлений. А в Одесі музею тоді ще не було, і він був заснований в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році якраз як музей товариства історії та старожитностей. Тому що члени цього товариства, вони, вони контролювали всі археологічні дослідження на півдні України, у тому числі і Крим. І перші експедиції членів цього товариства, вони були, як не парадоксально, на територію, ну, в Крим. Вони були не суто археологічними, вони були такі. Там було досить багато художників, ну, їздили з художниками, і ці художники малювали залишки оцих от давньогрецьких руїн давньогрецьких міст, які там ще залишалися, поки їх військові не, вщент не розібрали. І у нас є досить багато матеріалів цих експедицій. Ну, крім того, товариство проводило і археологічні дослідження. Тут активно все будувалося, було знайдено досить багато пам'яток археологічних, проводились розкопки, збирався просто матеріал, як, е, і тоді стало нагальне питання, що десь його потрібно е, зберігати. Ось, і тоді на підставі цього був заснований музей як музей е, цього товариства історії та старожитності. Крім того, е, тут була виділена в Одесі невелика, е, невелике приміщення, де все це зберігалося. Е, крім того, в експонатах музею були не подарунки, а члени товариства, вони давали свої речі, які вони там купували у когось, і теж виставлялися у цьому невеличкому приміщенні. Але потроху, потроху музей, кількість археологічного матеріалу все збільшувалась, і стало ніде його зберігати. Ось. І тоді було прийнято рішення про будівництво вже більш-менш сучасної, сучасного музею, іменно приміщення. А те, що зараз, це друга будівля, першу розібрали і поряд з нею построїли от сучасну будівлю. Це було на початку вісімдесятих, ну, тисяча вісімсот, тисяча вісімсот вісімдесят третьому році було побудовано оце от сучасна будівля, ну, яка зараз зараз знаходиться, музей. А, причому а, там а, ця будівля, а, там було і а, товариство історії та старожитностей, там був і музей, і там була публічна бібліотека. І в напису на старих фотографіях там це все і написано. Трохи пізніше до цієї будівлі основної, яка була побудована, зробили, її добудували трохи. Ну і все це стало більше, але все одно в цьому вже досить великих приміщеннях цього і музею, і бібліотеки Було тісно і музею, і бібліотеці. І тоді, знов-таки, буквально недовго це все разом існувало, було прийнято рішення, щоб побудувати будівлю спеціально під бібліотеку публічну. Ось. І потім це все розділилося, бібліотека з'їхала з цього приміщення, а це приміщення вже осталося тільки під музей. І таким чином назва музею там змінювалась, влада змінювалась, назви змінювались. Ну, зараз це Одеський археологічний музей Національної академії наук України.
Чи виникла у вас в уяві картинка Криму та херсонських степів? У мене так. На жаль, через повномасштабне вторгнення та окупацію ці локації ми можемо лише уявити або переглянути фото в інтернеті. От і Одеський археологічний більше двох років був зачинений для відвідувачів. Лише влітку музейники представили першу виставку після початку повномасштабного вторгнення. Я запитала у пана Ігоря, чому ж так, чому постійна експозиція недоступна відвідувачам?
Наприклад, у нас в Україні, в нашому музеї, єдина велика колекція давньоєгипетських старожитностей, артефактів, різноманітних, починаючи з саркофагів мумій і закінчуючи дрібними якимись там речами. Вироби з металу, там ткан, тканина, папірус і дерево. Це все у нас зберігалось і це все воно є. Крім того, є унікальні, ну, там були нумізматичні колекції, колекції з археологічних досліджень. Крім того, в музей дарували або музей купував якісь речі, наприклад, дарунки графа Воронцова, який подарував музею свою колекцію античної, античних ваз, які він купив на Середземномор'ї. В Італії, Греції він, це, він збирав колекцію і, там, і він подарував це все музею. І воно зараз зберігається. А, ось. А, унікальні досить речі, які в нашій країні, вони, ну, є поодино, ну, їх одиниці. От, тому а, це все було прибрано, сховано, і ми не можемо ризикувати і відкривати, виставляти знов як ту експозицію, яка була, була у нас до війни. Щоби, не дай Боже, вона це все не загинуло. Ось. Це відрізняє наш музей від інших музеїв, тому що, наприклад, деякі інші музеї, вони не зачинялися під час війни, навіть в Одесі. А деякі зачинились, і їх експозиції було згорнуто, але вони, наприклад, художні музеї, але вони пішли іншим шляхом, вони зараз відкриті, і у них проходять різноманітні виставки сучасних художників, там якихось там митців, там скульптура сучасна, ну і таке подібне. Тобто вони тут більш мобільні. У нас такого нема, у нас все це старожитності, і ми не маємо права іми ризикувати. Але громадяни Одеси та гості, вони приходять і з дітьми, і дуже вони сподівалися потрапити до нашого музею. Тому було прийнято рішення, ну, зробити невеличку експозицію. Ну, там не буде таких дорого, яких дорогоцінностей, таких унікальних речей, але щоб воно було, щоб люди ходили і дивилися, що оце от є. Це частина того, що у нас є. У нас музей це он суто археологічний, таких музеїв в Україні майже нема. Ось, або там, ну, їх декілька, то у нас самий крупний. Ось, і ми можемо виставити лише частинку того, що у нас є, невеличку частинку, тисячні долі процента. На... Ну, ми вирішили, що така ситуація, і присвятити цю виставку Зміїному. Там, де працівники музею з початку його заснування їздили, збирали матеріали, проводили дослідження і під землею, і під водою. І досі у нас є ще два, дай Боже їм здоров'я, працівника, які свого часу досліджували острів Зміїний. Тому ми вирішили присвятити невеличку виставку. Вона тільки в одному залі буде. Ми не можемо відчинити всі зали, по, по ситуація така. Ось музей був дещо пошкоджений внаслідок бомбардування Одеси. Ось тому тут потрібно ще роботи проводити. Але ми вирішили все ж таки відкрити невеличку виставку, щоб люди ходили і, ну, запит є на це.
Постійна експозиція недоступна широкому загалу, адже в стінах музею зберігаються унікальні колекції. Деякі експонати існують в одиничних екземплярах або в дуже малій кількості. Ризикувати такими рідкісними речами музей не може. Однак завдяки нашій аудіомандрівці ви можете подорожувати у часі та просторі разом з нами. Пан Ігор розповідає про експозицію, найбільш цінні експонати музею та про ті, що є улюбленими серед відвідувачів.
У нас суто археологічний музей. Тут у нас ніякої ні етнографії, ні, ні картина тільки одна а нашого працівника фон Штерна, який працював в нашому закладі. Ось робота Костанді. А, тільки от одна картина така. Хоча до цього, до Другої світової війни, коли він, назва музею була інша, і там а, радянська влада щось собі думала, у нас досить було багато інших речей. Але після Другої світової війни в Одесі був сформований краєзнавчий музей, і а, ми туди передали всі ці речі, пов'язані, ну, з сучасністю, з етнографією. А експозиція музею була побудована за класичною археологічною схемою. Це кам'яна доба, доба енеоліта бронзи, це два зали у нас було, до початку раннього залізного віку. Потім ще два зали були представлені, це класична, період класичної Греції, це Ольвія, це матеріали з Ольвії, матеріали з інших міст, наприклад, Тіри, Ніконія і тому подібне, які знаходили, які досліджувалися в Північному Причорномор'ї. Ось, ну, я кажу не Одеська область, а північне, скажу так, південь України. Тому що у нас є і, і матеріали з Криму, з Керчі, з, ну, з усього півдня. Ось. І потім вже епоха еллінізму був зал, це вже після класичної Греції. Це вже йшла варваризація грецького населення, тобто вони змішувалися з місцевими племенами, це кінець скіфської доби, сарматська доба на території України, епоха кочовиків, зал присвячений кочовикам, там сармати, ну, частина скіфів, сармати, гунни і тому подібне. І далі Київська доба. Ну, не, доб, не Київська доба, а слов'яни і Київська Русь. Ну, тут матеріалів у нас за, за період Київської Русі небагато, але все ж таки щось є, і ми це демонстрували. Ну і останнє у нас була золота кладова, там, де представлені були знахідки з дорогоцінних металів, з поховань півдня України. І досить багата була нумізматична колекція. Теж воно це було представлено. Ну і останній зал, ну я так по залах йду. І останній зал був давній Єгипет, коли діти казали, нащо нам ці вази, скульптури, те, пішли мумії дивитися. От, і вони тягли, деякі не хотіли, а таки більшість вона йшла тільки дивитись мумії. Мама, коли ми вже мумії? Де мумії? Де мумії? Де ж по залу? Де мумії? Де мумії? Ось. Ну, зараз ми тільки е, доба, антична доба, і точніше дослідження на острові Зміїний. Ну, там ми теж підійшли е, нетрадиційно для нашого музею. Там будуть не тільки археологічні експонати, на жаль, не унікальні, ми не можемо виставити унікальні експонати, бо вони поодинокі. І, а, ну, дещо ми можемо дозволити собі, собі виставити, але крім того, у нас будуть там і інші експонати, пов'язані з історією острова Зміїний. І марки, і фото, і е, література, і, ну, там до сучасних бойових дій.
Ще раз переконуємось, що навіть за зачиненими дверима може ховатися нескінченно цікавий світ. Музейні команди працюють над тим, щоб не лише зберегти свої колекції, але й цікаво презентувати їх своїй аудиторії. Сьогодні нашим гостем та оповідачем є Ігор Піструіл, директор Одеського археологічного музею НАН України. Друзі, сьогодні завершується вже третя аудіомандрівка до цієї справжньої скарбниці не лише українського, але й світового минулого. Ми ще обов'язково повернемось до Одеси і, можливо, знову до Одеського археологічного музею. Але наступного тижня вирушаємо до іншого міста. Як завжди, запрошую вас знайти час і відвідати музей та заповідники вашого міста. Нагадую, що «Подорож на вікенд» – це мій авторський некомерційний проект, і ваша підтримка надзвичайно важлива. Слухайте нові епізоди на платформах для подкастів, на YouTube-каналі, а також в етері Рідного радіо на хвилі Корсуня. Мандрівку у просторі та часі залами Одеського археологічного музею з вами здійснила журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже наступного тижня.